Вітаю на каналі. Сьогодні ми закінчуємо роботу з метеликом. Для цього нам знадобляться олівці, фломастери або щось інше з сухих матеріалів і акварель. Так як ми починали з акварелі, ми будемо робити фон. Змочуємо поверхню фону чистою водою. Контролюємо кількість води так, щоб не було дуже багато, щоб не було калюж. Ну, тут ще залежить від того, який у вас папір. Якщо папір для акварелі, то вам буде зручніше працювати. Якщо інший, то складніше. Після того, як закінчили з фоном, залишаємо висихати. І зараз подивимося, як можна змішувати кольори, колір, яким я робила фон. В мене є в наборі такий колір, я його брала звідти. Але якщо у вас немає такого кольору, його легко можна змішати, використовуючи червоний колір, оранжевий, наприклад, жовтий. Те, що я зараз ось тут вам продемонструю. От я беру тут, беремо трохи червоного, додаємо в червоний трохи оранжевого і можна додати трохи жовтого. Все ще залежить від того, які у вас фарби, які кольори. Додаємо і на листочку пробуємо, який колір у нас вийшов. Додаємо водички, якщо треба. Ось цей колір схожий на той, що є в наборі, але трохи більш насиченіший. В ньому, якби на вигляд, трохи більше червоного. Якщо додати більше водички, він стане світліший. Якщо додати більше жовтого кольору, то, звісно, він стане більш насиченіший, жовтіший, більш тепліший. Пробуємо і такий варіант. Можна використовувати для себе такі вправи, як експеримент, для того, щоб зрозуміти, як можна змішати, ну, в даному випадку такий колір персиковий. В інших випадках це буде інші кольори, якщо вам потрібні інші суміші.
Залишаємо тепер висихати цей колір і продовжимо роботу з метеликом.
Після того, як ваша робота висохла, ми можемо закінчити роботу графічними матеріалами. Що для цього нам знадобиться? Ну, наприклад, ось такі ручки білого, чорного кольору. Ось у мене ще одна білого кольору і в мене є золота. Наприклад, ось у мене є малюнок, який я зробила трохи раніше. Цей метелик я його закінчувала, робила ось ці всі декоративні елементи ось цими ручками. Тут є і білий, і золотий колір, можливо, золотий так не дуже видно через камеру. Ну, коли вживу дивишся на малюнок, то видно. Можна за таким зразком, можна вигадати щось своє. Тут ви можете проявити свою фантазію. Наприклад, можна і кольоровими олівцями щось доповнювати, і маркерами. Це все залежить від того, що ви, як ви бачите, як ви фантазуєте на цю тему. Так що закінчуйте роботу, нехай вона вам приносить задоволення і бажаю вам всього найкращого. Стосовно ось такого планшету, я його зробила зі звичайної папки, ось такої, і знайшла кусок картону. Це він просто білого кольору. Ось такий він, це не гофрокартон, це товстіший картон. І я вставила ось цей кусок картону в папку. Картон 30 на 40 розміром. Папка повинна бути, ну це звичайна трохи канцелярська папка, вона трохи більша за розмір картону, він туди абсолютно нормально входить. І я закріпила на такий планшет будівельним скотчем листочок. І дуже зручно, тому що коли вода попадає, не страшно, якщо ви його замазали, можна легко витерти, і наступного разу у вас буде чистий планшет. Кілька слів корисної інформації ось про ті кольори, які ми з вами змішували. Цей колір у мене готовий в наборі вже був. А це ми змішували, я змішувала такий, щоб був схожий на цей. Тут червоний і трохи оранжевого кольору. А тут більше жовтого додано. Але ви бачите, що всі кольори, що вони схожі на ось цей, який був в наборі і який я використовувала ось тут на фоні. Тому, якщо у вас немає такого кольору в наборі, ви його можете змішати самі Додаючи там трохи червоного, трохи жовтого або оранжевого, і поекспериментувати на листочку, змішуючи ці кольори.